Там Америка пропонує нам знизити ж мобілізаційний вік до вісімнадцяти років. Чи буде знижено? Ну, можливо, не до вісімнадцяти, але взагалі, можливо, знизять мобілізаційний вік.
Я ставлю під сумнів, і я дивилася це питання декілька днів тому для іншого каналу, я ставлю під сумнів, що це також активно вимагає у нас Америка.
Угу. Це так треба казати?
От що. Да, просто тут, скоріше, це більше внутрішня ідея і рекомендації від партнерів, ніж ідея зовнішня і наші з вами рекомендації. Тобто ноги ростуть від нас. Партнери не можуть так суттєво, вони можуть впливати на певні процеси, але вони не можуть так суттєво тиснути, щоб виставляти умови про мобілізаційні якісь норми чи не норми. От у чому проблема. О, от, якби. Тому тут скоріше питання до нашого внутрішнього. І до вісімнадцяти років навряд чи вони понизять, але ми ще будемо дивитися з вами прощупування історії, пов'язаної з там двадцяти п'яти років і так далі, з пониженням призовного віку. І, скоріше за все, вони поступово пропихнуть цю ідею.
Навіть військові говорять про те, що краще молодші хлопці, ніж е, ті, які там сорок, сорок-шістдесят.
Дуже дивна історія, дуже дивна історія з військовими, тому що медійні військові говорять те, що потрібно говорити для держави. Не медійні військові озвучують зовсім іншу думку, абсолютно.
Угу.
І частіше за все по марафоні «Єдині новини» ми бачимо військового, який стверджує, що він військовий і прям все бачив і всюди був, і він каже, надо всіх, і в сраку економічний фронт. А з іншого боку, ми маємо військових-військових, які ми точно знаємо, що є і досі перебувають на нулі, просто є менш медійними, які кажуть, що останнє, що я хочу, це відправляти молодих, дивитися на те, ті жахи, які я бачу сам. І от і ти, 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 ти. І знову повертаючися до питання мобілізації, я для свого каналу озвучувала в одному із відео, його, здається, залили уже на мій канал чи перезалили, не пам'ятаю, з приводу мого відношення до того, до, до, до тих методів мобілізації, які є зараз. І до того, як воно виглядає. Мені здається, ми трошечки не в ту сторону воюємо.
Не в ту.
Тому що замість того, щоб наводити лад в рядах нашого чудного війська і розбиратися з питаннями внутрішньої проблематики у війську, командирами, камбрігами і оця вся історія, Ми шукаємо ворогів серед своїх і дивуємося, чому ж люди не хочуть йти до лав зе ес у, коли все було зроблено руками нашої файної держави для того, щоб це зе ес у виглядало як карательний орган. Ну от правда. І от в цьому велетенська, велетенська проблема, але з нею ніхто не робить нічого. Простіше йти іншим методом. А потім ми з вами знищуємо е, мурал е, довбаного серпа і молота і кажемо про декомунізацію, коли у нас з вами комунізм в головах і совок досі в головах. Це моя персональна думка. Все, я її вимовила. Тому що з совком треба в головах боротися в першу чергу, а потім уже в Ленінах і в серпах і молотах, і в зірках.
Е, Питають про мобілізацію жінок. Знову заговорили про мобілізацію жінок, чи можливо таке?
М-м, поки ні. Ні, поки ні. Дуже навряд чи. Знову дуже вибірково пов'язано з якоюсь професійною історією, нічого нового для нас поки ні. Поки мобілізація жінок ні.
Байден зараз у Берліні, е, щоб обговорити війну Росії проти України. До чого вони там договоряться, що насправді будуть обговорювати, і, мабуть, вони будуть обговорювати план миру Зеленського.
Ну, план перемоги, бо я вже також його називаю план миру, хоча він план перемоги.
Перемоги.
Ресурс будуть обговорювати.
Угу.
Однозначно ресурс, задіювання ресурсу на це все. А будуть обговорювати, до речі, якісь болючі а, питання, а, можливо, знову тилових якихось штук, хитрих операцій, якісь, ну, якась така історія. Будуть обговорювати збереження чогось, можливо, територіальної нинішньої цілісності в Україні, там і дії Ізраїля, і, ну, коротше, якась така історія. А, прийдуть до якогось п'ятдесят на п'ятдесят з питаннями фінансування ресурсу ще якось плюс-мінус домовляться, з питаннями скоріше протидії і впливу на короля мечів, а він у нас з точки зору Р Ф один, це Путін. От тут от знову ми займаємо позицію рицаря кубків, тобто такий собі інфантильна, інфантильна позиція, в якій не приймається серйозне рішення. Для нас на фінал, звісно, їх обговорення виглядає не зовсім погано. Воно виглядає по сонечку і по королеві Пентаклі. Тобто хоча б до ресурсу хтось з кимось до, до, договориться, понімаєте, вже добалакається до якогось ресурсу. Але все одно, все одно, ну таке, в цей перемовний процес ставить нас з вами все одно в обмежену якусь позицію.
Чи окупують знову Борову? Е, Ізюм, біля Ізюма.
Да, я знаю, де Борова.
Угу.
М, Поки в мене, поки в мене випадає, що е, м, я, я не бачу у нас по Боровій, поки і напрямок Борової, він, да, він знову ж таки важкий, там іде лі- зміщення лінії фронту, але там поки підвішений стан. Е, і підвішений стан там саме якби з точки зору нападанчих можливостей у ворога, вони проходять по <clears throat> пажу мечів, тобто вони не є настільки е, великими і агресивними для того, щоб зробити серйозного просування у бік Борової.
А, ще питають про окупацію Запоріжжя.
Опять двадцять п'ять. Це як і окупація Дніпра.
Угу.
Ну, друзі, давайте ж ми не будемо фаталістами, будь ласка, ну, з окупацією Запоріжжя. Обстріли посиляться, так, можуть. Для області, для міста Запоріжжя, так. Але, <clears throat> ну, я розумію, що є загорос-, загострення і а, у ворога певні а, невеликі, але успішні просування в Запорізькій області. Але ж ми ж давайте не будемо в фаталізм впадати до е, окупації Запоріжжя. Чим? Ким? Як? Коли вони села штурмують по, е, д-, по, по місяцями. Якщо вони стирають з лиця землі кожне село або кожне невеличке місто, і у них на це йде купа ресурсу і часу, де Запоріжжя у цьому всьому? Ну, давайте ж ми будемо аналізувати здорово.
Щодо виборів у Молдові. А, там до влади рвуться проросійські. Чи є в них якісь шанси?
О, тут будуть намагатися, до речі, проросійські кандидати займатися якоюсь яскравою подтасовочкою. У мене тут випадає, що може бути ще й скандал з цієї, да, точно будуть займатися п'ятіркою мечів.
Угу.
Тобто намагатися протулити свої, ну, коротше, кандидатури і видати якісь результати за реальні результати. Отут тут буде цікаво, тому що об'єктивно, об'єктивно, тут, <clears throat> скоріше за все, у проросійських кандидатів не буде такої підтримки, як вони собі намалюють.
Угу.
От у чому момент. А малювати вони будуть. Тут іще щось дуже таке, дуже таке підтасоване, цікаве вилазить, тому будемо споглядати. Там ще може бути свої, давайте так, ну, певні конфліктні, мабуть, ситуації, це так назвемо, пов'язані з підтасовкою голосів.
Будуть ще парламентські вибори в Грузії в жовтні, ось в кінці жовтня. А, чи змінить це якось політику Грузії?
О, там знову, до речі, на фоні парламентських виборів, скоріше за все, вилізе якась вежа.
Ми, мабуть, побачимо загострення незадоволення е- грузин знову. Тобто у них парламентські вибори знову приведуть до напруження, до якихось, ну, таких от там революційних дій, е, там доведених, недоведених до кінця, але тим не менш, до заворушень. Але по Грузії все одно залишається перевернути правосуддя. Скоріше за все, як малювали собі проросійські чуваки в парламенті голоси, так і будуть малювати.
Про небезпеку з Білорусі, що все ж таки Росія намагається втягнути їх у війну цими зальотами безпілотників туди.
Вони та намагаються, але я все ще нагадую, що Лука, ну, дуже не хоче втягуватися в цей двіж. І поки там, от як воно випадало весь цей час, як якісь, можливо, провокативні <clears throat> там заяви, дії, якісь такі нюанси, так воно і продовжує випадати. У мене знову ж таки, поки немає тих обставин, за яких може бути відданий, ну, наказ для вступу для, для, в війну. Не відбулися ці обставини. Я сподіваюся, що і не відбудуться.
Про українську Богородицю, оцю вже дуже відому жіночку, яка е, оголосила себе Богородицею. Дивилася ти, що вона і хто вона насправді?
Так, а там можна і не дивитися, та, в принципі, ну, я маю на увазі глибоко не копати. Просто першим червоним прапором для того, щоб зрозуміти, що щось не так, це коли людина нарікає себе кимось. Що нова Марія Деві Христос, Біле братство, привіт, ну, типу, ну, а я, не знаю, Жанна Дарк. Що ми тепер будемо робити? Я себе відчуваю як Жанна Дарк. От тільки не паліть мене, будь ласка, на кострі. Все, ну, ну от серйозно. А, людина заявляє, що вона Богородиця. Саме, саме жахливе у цій ситуації, що потерпіла жінка, яка є потерпілою у цій ситуації, не визнає себе потерпілою.
Угу.
От у чому проблема. От у чому проблема. Вона здатна вірити, що а, життя а, підтримують ні, не німецькі лікарі в тілі якби молодика, який знаходиться в лікарні, тільки завдяки Богородиці, так званій. Ну, це, ну, коли, коли ви бачите людину, яка оголошує себе новою місією, новим проявленням Господа, новою, там, не знаю, Марією і ще якоюсь історією, то ми, ну, маємо з вами здорово розуміти, що щось не так, що вам явно втирають якесь гівно. І оце той, той випадок. Там дивитися на Богородицю, яку несло, вона, звісно, може безумовно вірити, що вона нова Богородиця, але нашу Богородиці гроші ніхто не знає. Ну, то вже така інша історія.
До речі, у Саші на каналі Містична Сейраш вийшло нове відео якраз про шахраїв, про те, як розпізнати шахрая в плані майстрів, там, екстрасенсів, тарологів. Дуже цікаво, там прямо на по поличкам, по, по знакам розібрала, як не вестися на розвод, який намагаються з вами зробити. І ще ж у нас в Черкасах дуже цікаво собою намагалися штурмувати представники Московського патріархату. Чи будуть іще такі сутички по Україні?
Угу.
Надзвичайно релігійні люди, які мають підставляти праву щоку, пішли дратися лавками.
Mm, да, скоріше за все будуть іще якісь подібні прецеденти. В мене не випадає, щоб вони були прямо масові, але певні отакі от нестабільні колихання е, дійсно, дійсно десь ще по Україні будуть, от до Нового року вони реально фігурують.
Все ще будуть. Угу, цікаво. Релігійні фанатики, мабуть, на одній з найстрашніших людей, насправді, взяти ж.
Mm, так, це велика бідося, і вона насправді це бідося навіть у соціальних мережах. Я маю на увазі у тому форматі, що ти викладаєш якийсь контент, він є для тебе приємлимим, для купи людей. Я кажу, наприклад, на своєму прикладі. Там, не знаю, сижу я вам і розповідаю про свято Колесо року.
Угу.
Пояснюю легенду свята Саунь, яке скоро буде. У мене обов'язково, ви можете навіть зайти і подивитися, обов'язково під подібним відео, де я пояснюю, просто пояснюю, розказую цікаві обрядові моменти, дійства, традиції, як можна що зробити в цей період часу. Обов'язково знайдеться той, хто напише мені коментар про Бога. І йому плювати, чи це моя віра, чи це не моя віра. Я, я як язичник не маю права прийти до людини, яка вірує, та, там, християн, до християнина, чи до мусульманина, чи до іудея. Я морально мені навіть в голову не прийти, прийти до їх в храм або під їх контент і написати «це все фігня, ви всі однобожники», і, знаєте, вивалити там оцю всю історію. Ах, ви негодяї вбивці, ви е, вбили е, мою корінну віру на територію України, коли Володька та християнство прийняв, скільки людей ви там втопили, порізали, вбили, нав'язали свої вірування. Я так не роблю. Ну, я маю на увазі, я не йду, не пишу цей коментар. Я поважаю віру цих людей. Вони вірують прекрасно, я вірую в інше. Я не поплюжу їхні там ікони, не, не поплюжу їхню віру, не йду до них коментарі. Але всі, хто чомусь знаходиться в ортодоксальній релігії, За, має своїм обов'язком прийти і написати мені, що я буду, паскуда така, горіти в пеклі. І ніколи Бог мене не простить, і ми ідолопоклонники, і хай сатана мій мене з'їсть, жере і висре.
<laughs>
І отакий прокльонище іменем Ісуса або Господа, отакий от прокльоніще мені, моїм дітям, моєму куму, брату, свату, чоловіку, все, як я буду горіти в пеклі, страдати, мучитися до кінця днів своїх. От я не розумію. Ну це такий, вибачте, то мені вже наболіло, ти мене запитала на свою голову, я тобі відповіла.
Окупацію міста Слов'янськ питають.
Важко там також у напрямку Слов'янська. У мене знову таки не випадає якогось, у мене якісь стрімкі дії на тому напрямку випадають по вісімці жезлів перевернуті, тобто стрімкого якогось моменту я не бачу, але ситуація все одно, як і в принципі по всій лінії фронту у нас дуже-дуже складна і важка, де ми маємо загострення, і воно поки і буде.
Загалом, як ситуація щодо обстрілів у нас, ну там найближчий тиждень, буде жорстко?
У нас випадає, що у нас, ну, зараз якби, на жаль, цей кінець цього тижня, наступний, вони такі достатньо, достатньо агресивні, давайте ми так це назвемо, тобто вони випадають у картах, які натякають на те, що може бути підсилення з їхнього боку, там кошмарення нас або ракетною небезпекою, або шахедною от в такій великій кількості, тобто загрози вони є.
Плюс-мінус, коли це трошечки стихнуть, може?
Ну, у нас все одно затища, які мають коли, ну, коливальний характер.
Угу.
Тобто у тебе не буде спокійного місяця в динаміці. У тебе може бути три-п'ять днів на тиждень якісь плюс-мінус спокійні, а, а далі знову підйом. Тобто воно в мене навіть випадає от в такому, от в такому колиханні все. О, от, і поки... І поки якось так, а враховуючи те, що у нас, скоріше за все, листопад буде активізований з точки зору військового не тільки з боку ворога, а, але і ще якимись нашими діями, можливо, тиловими ударами, або навіть якимись там успішними операціями, просуваннями, то ми вже розуміємо, що в такому випадку е, обстріл стає предметом помсти, як відповіді.
Угу.
Да, типу, тут ми ще з такою історією стикаємося. Тому не розслабляємо булки і тримаємося, тримаємо себе, своє тіло десь в безпечних місцях, наскільки це можливо.
Угу.